Це не висновок Чегодар, Кучерявої чи Пашнової. Це висновок Державної аудитслужби. Так що от де гроші.
Ще про принципи розподілу коштів в Овідіопольській громаді, які зафіксовані за результатами ревізії державного аудиту бюджету Овідіопольської територіальної громади за період з 1 січня 2020 року по 31 березня 2023 року. І знову депутат Чегодар. Так, це єдиний депутат, який не тільки був готовий теоретично до сесії, а вона ще й була готова практично, адже тільки вона і виступала та озвучувала всі проблемні моменти, виявлені при державному аудиті.
Я хочу всім депутатам порекомендувати. Ви маєте всі вищу освіту і абсолютно розбираєтеся в питаннях. Тому що я з вами спілкуюся і бачу рівень підготовленості кожного. Розбирайтеся. За 21, 22 рік і за 20, значить, з 1 січня 2020 року по 31 березня 2023 селищний бюджет був проведений фінансовий аудит. Ознайомтеся, це документ, який говорить про втрачені можливості і резерви в розмірі 39 мільйонів гривень. Заперечень селищної ради, що щось тут не так, немає. Чисто, бо тут є заперечення, немає. Тобто немає. Ми говоримо про те, да, разово 39 мільйонів до бюджету ніколи не покладеш, тому що є питання довгострокові. Да, Юлія Івановна? Наприклад, полезахисні смуги, польові дороги, вони потребують обрахунку, потребують зустрічі з депутата, тобто з керівниками підприємств і все. Але є питання, якби ви з 39 мільйонів, шановна Ірина Олексіївна, взяли б хоча б 9 мільйонів, це б уже був бюджет і розвитку громади, і всього. Ви їх не взяли. Не то, що 9 мільйонів, ви не взяли хоча б 2-3 мільйони. Але зато зачитую вам, це ж, як кажуть, не я сказала, а написали зовсім сторонні люди. Перевиконання, значить, доход, тобто збільшення видатки, зменшення видатків, уважно слухайте, відбулося за рахунок зменшення видатків майже по всім галузям, крім державного управління. І наскільки, ви думаєте, за 21-22 рік збільшилося утримання на 3 мільйона гривень. На 3 мільйона гривень. Сидить колишній працівник КРУ, і в тому числі Ірина Олексіївна, ви прекрасно знаєте, що ви не мали права збільшувати державне управління. Воно повинно утримуватися на рівні. Всі зменшили. Освіта зменшила. 51 був мільйон, 47, 44. Всі. І культура, і соціальний захист. Тепер, слідуюче, який же розподіл іде? Розподіл. Протягом всього періоду не було забезпечено виконання видаткової частини місцевого бюджету на рівні запланованих показників. Недофінансування становило 13 мільйонів. Пам'ятаєте, вільний залишок 5-8, от вам і 13 мільйонів. Але у структурі видатків загального фонду найбільшу питому вагу знову займає, да, освіта, нема питань, тому що 280 чоловік, 120 технічного і так далі. Сама велика галузь. Хто, ви думаєте, на другому місці? Хто? Державне управління. На третьому житлово-комунальне 7,8. І тільки Оксана Миколаївна. І соціальний захист 6,1% тільки на четвертому місці. Потім іде фізкультура і спорт, культура і мистецтво, а охорона здоров'я у нас всього-навсього 3,3%. Да, вони заробляють самі, Давидович, нічого ви з бюджету, крім комунальних, не отримуєте. 3,3%. От вам і результат. А на державне управління 12,7%, коли на соціальне забезпечення 6,1%. Це не висновок Чегодар, Кучерявої чи Пашнової. Це висновок Державної аудит-служби. Так що от де гроші.
Ось такі у нас втрачені можливості, які чітко встановлені ревізією державного аудиту бюджету Овідіопольської територіальної громади за період з 1 січня 2020 року по 31 березня 2023 року. До речі, на сесію 1 грудня ми виставили ще один проєкт рішення, який був підготовлений депутатами та передбачав фінансування Збройних сил України не тільки на 2023 рік у сумі 700 тисяч гривень, а ще й у 2024 році на суму 3 мільйони гривень. І заблокувала це рішення, по всій відомості, саме селищний голова Савельєва Лідія Івановна. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.
От де гроші.